До лікаря з батьками за руку. Медичний огляд для школярів цього року відбувається з новинками. Уже звично він є обов'язковим, а відтепер повинен відбуватися у присутності батьків. Медики нагадують, оглянути можна впродовж року, а до початку навчання обов'язково є лише проба на руф'є.
Кілька хвилин спокою, тридцять разів присісти і знову втихомиритися. Потім вимірюємо пульс, і це є проба на руф'є. Так визначають, яке фізичне навантаження зможе витримати школяр під час уроку фізкультури. А вже за цими результатами відносять до однієї з груп – загальної, де всі здорові, підготовчої чи спеціальної.
Ми акцентуємо увагу батьків на тому, що перед початком навчального року, бо якщо огляд дитина може пройти впродовж цілого року, то, власне, довідку про це, що вона допускається до навантаження на уроках фізичної культури, батьки повинні принести в школу до початку навчального року.
Є зміни і щодо вікових категорій. В залежності від віку дитину оглядають певні лікарі.
шість років, сім, вісім, дев'ять, десять років. Дитина оглядається педіатром або сімейним лікарем один раз на рік. При е, показаннях, якщо є скарги в батьків, е, це вже педіатр скеровує дитину на додаткові обстеження або додатковий огляд вузьких спеціалістів.
Окрім того, проводять і профілактичні роботи з батьками та дітьми, використовують спеціальні анкети. Це допоможе виявити алкогольні чи наркотичні проблеми. Лікарі кажуть, медичний огляд у присутності батьків якісніший. Наразі його вже пройшли п'ятдесят відсотків львівських школярів. Наталія Роб, Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.